Привіт! Зараз покажу, як легко почати вишивати килимовою голкою. Дуже важливо додивитись відео до кінця, щоб отримати максимальне задоволення від процесу. Почнемо з заправлення пряжі. Бери нитковтягувач і встав його в голку через вушко, з гострого кінця і до ручки. Потім протягни нитку в петельку нитковтягувача і витягни назовні. Як ви бачите, пряжа проходить через вушко голки. Залиш хвостик пряжі 3-5 см, і можна вишивати. Вишиваємо з внутрішнього робочого боку, саме звідси проколюємо тканину, а малюнок з петельок з'явиться з лицевого боку. Рекомендую спочатку вишити контури або дрібні деталі, так їх не зачепиш, коли заповнюватимеш великі зони. Потім переходь до фону чи більших кольорових деталей. Голку вставляй до упору, м'яко та без зусиль. Підіймай її не високо, лише трохи, щоб не витягти петлю. Відстань між проколами 3-4 мм. Пряжа має йти вільно, не натягнуто. Якщо клубок затуго змотаний, розмотай трохи заздалегідь. Це дуже важливо, щоб пряжа не вилазила з картини. Коли треба перейти до іншого кольору, обрізаємо пряжу, беремо іншу та так само заправляємо пряжу за допомогою нитковтягувача. Якщо помилились, бережно витягни кілька останніх петельок, затри тканину пальцем, і вона знову виглядає як нова. Можеш продовжити вишивати, ніби нічого не сталося. Найголовніше – отримай задоволення від процесу. Вишивка – це не про ідеальність, а про творчість і кайф. Бажаю тобі натхнення та гарного результату!